На моє переконання, школа – це місце радості. Це батьки думають, що діти йдуть у школу за знаннями, муштрують їх дома там за уроки, за красивий почерк. А діти в школу йдуть за радістю. Ну, яка дитина йде в перший клас і думає, я буду там вчитися, я буду е, знання собі приобретати, я буду найкращим учнем. Ну, може, хтось і думає, бо це батьки влажують в голову дітям. А, наприклад, я, згадуючи себе, якою я була малою. Друзі, ви не уявляєте собі, якою я була малою. Я просто була, знаєте, як ото відірви і викинь. Ну, це вже друге питання, це колись я вам про це розкажу. Але я, мабуть, цей вересень буду е, віщать про школу. Бо я сама по... Е, по е, бляха-муха, оце як, знаєте, перекладаю на українську мову і некоторі слова не можу перекласти. Але я проводжу ці ефіри, бо я говорю українською і тренуюсь. Я вчилась на вчителя початкових класів і мала щастя рік пропрацювати в школі. А пізніше життя склад... склалось трошки по-іншому, і я вже не вчитель початкових класів, але все моє життя було разом з дітьми. Так сказати, був другий вектор е, моєї праці з дітьми, але все одно це були діти. І от я вам хочу сказати, що коли я була малою, для мене школа була – це друзі. Це друзі, це класне проводження в школі, це друзі, це гасання на перемінах, це було так класно, це так було весело. Це уроки фізкультури, де ти як дурачок бігаєш, як сумасшедший, свою енергію, ти повинен кудись дівати свою енергію. Це було класно, це було круто, це було весело. І знаєте, що ще я хочу сказати? Що коли в тебе класний вчитель, то можна вчитися в школі і вісім років, і десять років, і дванадцять. Бо це найважливіше, що коли в школі ти відчуваєш себе захищеним, і тобі класно там, і тепло, і весело. Це найголовніше.